Сьогодні ми виводимо наші образи на новий рівень.
Як це можна носити, я не розумію.
Випуск присвячений аксесуарам і прикрасам.
Я як та сорока, все блистить, все блистить, і я одразу сюди. Ну, Женя! Ненавиджу тебе, поняв?
А ти собі діадемку знайшла.
Да.
Тепер ти принцеса.
Да.
Діснеївська.
Да.
Тільки подбухавша.
Добрий вечір. Одна справа, ми говоримо про тренди, а друга справа, коли ми говоримо, що мені подобається. Ну тут сісечки типу оголені, чи що? Прикольно!
Це не нога, це рука.
Як там зараз?
Яка плетенка.
Оцей дерев'яний браслетик ми купуємо 100%.
Гарна шляпка. Одна деталь. Ну, от така, наприклад.
Наприклад, Мерседес.
Славний бомбер. Але сьогодні ми на одяг не звертаємо уваги.
В смислі?
В прямому.
Любі мої, всім привіт! Це канал «Всмислі». Сьогодні ми виводимо наші образи на новий рівень. Випуск присвячений аксесуарам і прикрасам. Наприклад, я вже кілька років собі нічого не купувала, і це час виправляти. Сьогодні ми розглянемо, на які ремінчики слід звернути увагу, намиста, сережки цієї весни. Ну і, в принципі, в 2024 році. Від вас авансом вже вподобайка та підписка. Ну і погнали!
Сьогодні буде божевілля.
Ми в Sinsay. Вважаю, цей магазин є справжньою знахідкою, де можна знайти актуальні, ну і справді трендові речі. Давайте поговоримо про окуляри. Зараз в трендах масивні окуляри. Опять! Знаєте, це саме ті, які приховують півобличчя. Ця мода 2000-х, великі окуляри повертається. Боже, який ужас. <laughs> Мені таке не личить.
Ти про окуляри чи про себе?
Женя!
Жень, минулого разу, коли ми були з тобою в Sinsay, скільки пар окуляр ми з тобою придбали? 4-5?
А я не пам'ятаю.
Ну, бо зараз ми знову накупляємо. Ну, подиви, які славні, 129 гривень. Капздець.
У мене погане перечуття.
Помимо того, що у нас ідуть масивні окулярах в трендах, ще йдуть такої овальної форми. От мені ці коричневі дуже-дуже сподобалися. Ні, вони справді круті.
Кошачі очі.
Угу. Я ще побачила, ось такого плану є леопардові. Стилісти вважають, що один з аксесуарів цього року має бути леопардовий. Чи то ремінчик, чи то взуття, чи то хустинка, чи навіть самі окуляри. Ще зараз в трендах у нас прозорі окуляри. Знаєте, типу як для зору. Будь-якої форми. Це можуть бути і овальні, і квадратні. Будь-які. 100% собі ось такі купую. Далі.
Хвилинку.
Дуже і дуже актуальним цього року є кепки різних матеріалів та дизайнів. Поношене таке, затаскане.
Знято з бомжа.
Велюр, да. Це те, що цього сезону актуально і прямо дуже. Ні, ну мені кепки, оце мені не личить геть. Ану.
Ну, що це за Валера?
А мій друг вважає, що усе так, як треба.
Та при чому тут велике? Просто мені не личить таке. А я ще й лапавушка, ото бачите. Ну що це?
Та що, нормально? Семечки, семечки.
Іди в баню.
До речі, Женьок, ти в кепі. <laughs> Зараз кашкети теж повертаються в моду. Це можуть бути, да, Женьок, покажи. Боже, який ужас.
Тепер ти в кепі.
Знаєте, що зараз будь-якої форми, будь-якого матеріалу, вони можуть бути пожмакані, вони можуть бути як якогось, як вашого дідуся можете забрати, знаєте, що це теж буде актуально.
Ні, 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 ні.
Добрий вечір. На Дубровочку.
Як це можна носити, я не розумію.
А мені, до речі, такі капелюхи дуже личать.
Ану на. Ану, дай став.
Да, кнопки натискаєш. Ні, це маленький.
Ну ти й Валерчик, звісно.
Оболонь, ёпта.
Сили небесні.
Шановні ковбойські капелюхи зараз теж в трендах. Одягайте. До речі, Бейонсе це показувала нам і на Греммі, і в своїх кліпах. Та? Тому, знаєте, воно теж зараз буде в моді.
Ми не знайшли шляпи. Оце шляпа, ми шляпу не знайшли.
Сережки. Зараз дуже-дуже актуальні прикраси з перлинами. Оце нам демонстрували і на показах Chanel, Dior. Все, що стосується перлинок, воно створює таку елегантність, жіночність. Майте на увазі, що у вас має бути якась прикраса, чи то сережки, чи то намисто, чи то браслетик з елементами перлин. Воно в цьому році прям буде розривати. Розривати всі тренди. Ти так на колінах передо мною стоїш, да я теж це зафіксую. Так приємно. Зеркалочка.
Не подумать, в мене вибір.
На вашому місці я б цього не робив.
Насправді ви мене часто бачите взагалі без прикрас. Чому? Тому що моє тіло сприймає тільки золото. Що ти смієшся?
На картонах сидить. Тобі або семечки, або це, знаєш, чіпаються і гоповські, вони зараз кажуть, що теж в моді.
Взагалі перлинок немає, прямо дуже дивно. А ну, може, тут щось є? Щодо підвісок, зараз актуальні і чокери, і підвіски до самого пупка, щоб видовжити якось свій силует. Ось до такої довжини буде прям ідеально. Також актуальна багатошаровість. Чим більше на себе накидуєш, як циганка, ото, знаєш, циганка Аза. <laughs> Чим більше, тим краще. До речі, оця багатошаровість зараз актуальна не лише у підвісках, а також у браслетах. Колись ми оце були малі, ото ходили 500 браслетів на руках. Це зараз теж все повертається актуально в трендах. 135 гривень.
Цікаво буде, скільки, до речі, в секонді буде це коштувати. Перевіримо? Поїдемо в секонд. Жень, Да! Я знаю, що ви теж чекаєте.
За що, Боже? За що мені все це?
У нас є і срібні, і золоті. Зараз, до речі, металік. Пам'ятаєте, та, що в цьому році металік у нас в трендах. О! Не залишають тренди і квіткові аксесуари. Ще ось такі чокери з квітами. Вони теж зараз дуже-дуже актуальні. Під будь-який образ, і під сукню, і під джинси, та під будь-що вони теж ідеально підійдуть. До речі, ціна у нас що тут? 90 гривень. Прикольно. 45 гривень. Ромашки.
Ой, чорний мені вже більше подобається, ніж рожевий.
Як там цей серіал називався? Wednesday?
Де?
У мене від вас нудота починається.
Ви пам'ятаєте, що ви можете стати нашим спонсором? <laughs> Так знайте, уся інформація ось тут. За спонсорство, о Боже, скільки грошей, ви отримуєте доступ до всього невиданого нашого матеріалу. А там, шановні, знаєте, скільки всього ржачного? <laughs> Майте на увазі. Ремінчики. Пам'ятаєте, були у 2000-х роках оці величезні бляхи. От зараз це повертається і зараз це теж в трендах. У мене насправді немає логоманії, не люблю ні на бляхах, ні на сумках, взагалі ніде. Але ну, це зараз типу актуальне. Широкі паски. А ну, знайдемо щось таке подібне чи ні? Ну, не бачу.
Слухай, я щось ще нічого, крім окуляр, не купила. Хріновенька. Треба щось купити, руки чешуться, капздець.
Та ти ще з окуляри не розрахувалась якби.
Ну, я їх беру. Вони мені, ну, класні, так? Це я насправді ховаю свою алергію. Бачите, які в мене фінгали під очима.
Ну і нащо це було показувати?
Ну як це нащо? Щоб люди знали, що я страдаю.
Слухай, якщо зараз я буду розказувати, що я страдаю, у нас вся передача на це піде.
Добре. Тепер ти поплач.
Сподіваюся, за цей час, поки ми оце гуляємо, ви вже залишили вподобайку, підписалися на наш канал і на наш телеграм-канал, тому що насправді у нас там дуже часто відбуваються різні розпродажі, тому обов'язково підписуйтеся.
Так, дівчатка, зараз я вам покажу, що ви зобов'язані придбати в Сінсеї. Я розумію, що зараз не по темі. Давай прив'яжемо, типу, що в трендах <laughs> зараз по спідній білизні.
Дві пари безшовних трусиків у нас всього 119 гривень. Тут є різні розміри, різна кольорова гама. Тому майте на увазі, забігайте в Сінсей і купуйте. Ну що, погнали в секонд-хенд? Я ж знаю, ви чекаєте, ви хочете, щоб я туди погнала. Женьок, так?
Їдемо?
А що, є вибір?
Ні, немає. Ну, якщо чесно, нема.
Нарешті розважимося.
Магазинчики то, звісно, прекрасно, але куди ж без нашого улюбленого секонд-хенду? М? Погнали. О,
Дивися! Крутяк!
Олен, це не на руки.
І одразу, та понятно, і одразу масаж ніжок. Прикольно!
Це не нога, це рука.
Як там зараз?
Реально масаж ніг одразу. Ух ти, чорт! Подивися.
Називається "Прийшла вона аксесуари показати". Ну-ну. Ну все, ви знову мене загубили.
Так, щас ми загубимося.
39. Ні, прикольно, дуже гарно.
Олен, Олен. Пішли.
Ну, Женя! Ненавиджу тебе, поняв?
Я чудовисько.
Ми зараз знаходимося в київському секонд-хенді на Борщагівці. У цьому секонді дуже і дуже багато аксесуарів, і я 100% впевнена, що ми щось класне тут знайдемо. Добрий день! <laughs> Пам'ятаєте, та я вам розповідала про намисто до пупка. Ще й про перлинки розповідала. Подивіться, це те, що треба. Коко Шанель повертається.
Мені ще кажуть, а що, перлинки зараз все модні? Я кажу, та, вони в трендах. Ти кажуть продавці, а я думаю, чого їх всі грібуть. <laughs> Бачите, які у нас українки модниці? 150 гривень.
О, подивися, який чокер красивий. Цікаво, а скільки він коштує? 100 гривень такий чокер. Боже, який славний. Це типу як інь-янь, тільки ось так, в такої кольоровій гамі, золотистий, бежевий. Гарно, дуже гарно. О, ой, подивися. Подивися, який браслет.
Одна справа, ми говоримо про тренди, а друга справа, коли ми говоримо, що мені подобається. Диви, яка класна штука. Класний браслет. Скажи?
Себе чухати ним зручно.
Клас. Масаж робити. О, точно, масаж робити.
Саме на це я чекав.
На волосся, щоб заховати нашу резиночку. Круто. А ось наші браслети масивні, про які я вам казала. Бачите, ось ці металеві.
Бог ти мій, та тут ціла, ціла пачка.
А знаєш, що ще зараз дуже модно і стильно, і в трендах на своїй сумочці прикрашати її різними там брілками, прикрасами. Тобто ж ось всю цю шайку можна спокійно на свою сумку, і ти будеш в трендах. Серйозно.
Ти казала багатошаровість, тут прямо з цим кільцем на шиї повісить.
Та.
Ось ці браслетики у нас там металеві. Вони теж у нас зараз в трендах. О, ой, подиви теж, який гарний. Ой, а це що? А це що? Це теж на... А, ні, це браслет. Ух ти, чорт. Як все дорого багато.
Я як та сорока, все блистить, все блистить, і я одразу сюди.
Ось воно.
Подивись. Знаєш, що я тобі хочу сказати, Женьок? Ти можеш бути в якійсь хріновій сукні, вдіти в чому попало. Але якщо в тебе буде якась така одна дорогуща, гарна деталь, все, вважай, твій образ вдався. Досконалий. Одна деталь. Ну, от така, наприклад.
Наприклад, Мерседес.
<laughs> А ти думаєш, чого я не ходжу оце всяко з дулею на голові, без цих прикрас, бо я на Мерседес.
Подивись, 400 гривень. Вау!
Крутяк.
Головне ні за що не зачепитись, бо задушиться можна.
Женя! На цю шляпку подивися. Як з королівської сім'ї.
На мою скромну думку, аксесуари якраз прикольно на барахолках шукати. Тому що можна таке щось ексклюзивне знайти, якщо є смак і фантазія, то можна зліпити все, що завгодно.
Да. Дуже і дуже гарна шляпка. Любі мої, минулого випуску я обіцяла розіграти дві суконьки. Перша рожева відправляється підписниці ось за цей коментар. А чорна, чомусь ніхто мені в коментарях нічого не написав за неї. Мабуть, тому що я вам не показала, як вона візуально виглядає. Так ось, спеціально для вас я сфотографувалася, ось так вона виглядає. Якщо ви розміру М, пишіть у коментарях під цим випуском. Вже наступного разу ми обов'язково її розіграємо.
Дякую.
А в котру ціну тут браслетики?
Ой, ти собі діадемку знайшла.
Да.
Тепер ти принцеса діснеївська, тільки подбухавша.
Да. Да. Що-що?
Вот эти вот 10 гривен.
Від 10 гривень, так?
Тоненькі по 10.
Такі тоненькі по 10.
Вот эти вот всегда подорожче идут. Там 30, есть и 100, и 80.
Угу. Боже, тут можна на тиждень залишатися і ритися. Боже, подивися, яка класна резинка для типу обруча, та? Для волосся. Теж квітковий орнамент. Прикольно. Оцей дерев'яний браслетик ми купуємо 100%, тому що вони завжди красиво виглядають. Боже, ще й обручі тут. Це трендець. Ой, теж дуже гарний, такий смарагдовий. Що ви смієтеся?
Тепер ти скандинавська тьолочка.
Гади. Бачите, вони знущаються з мене.
А ці ось по 30 гривень, поняв? Подивись, подивись,
О, шагренєва шкіра.
подивись, подивись. Ну, типу, я зараз реально розгубилася. Я навіть не знаю, на що звернути увагу.
Да, тут вибір такий. Псевдокамінчика. Це знаєш, як це називається камінь, до речі? Зміїне око. Ну, імітація.
Дуже гарно, дуже гарно. Яка плетенка. А ну з цим дерев'яним. Ну, ти подиви, ну, як воно гарно виглядає. Ой, я купувала в секонд-хенді в'язану довгу до підлоги сукню, і прикрасити її ось такими дерев'яними деталями, та, було би дуже круто. Солом'яна шляпка, та? І ось такі дерев'яні прикраси, і шкіра, і пояс шкіряний коричневий. Все, і тапки Ермес шкіряні коричневі. Залишилось лише тапки знайти Ермес. Желательно в секонд-хенд.
То загублюся, можна, пацани?
До наступного тижня.
Да, до наступного тижня.
Поспілкуйся краще з психіатром.
Знаєш, що я на секонд-хенді би ще подивилася? Паски, особливо шкіряні, тому що я такі звичайні не ношу. Краще шкіра, тому що вона тобі прослужить довгі-довгі роки. О, ти подиви, на який шкіряний. Але дороговасенько для секонд-хенду 350 гривень. Ну класний. Широкий такий. Ковбойський, до шляпи ковбойської буде ідеально. А тут що у нас? О, один пасок 80, два 150. Я би ремінчик леопардовий би собі знайшла. Як таку детальку, та одну. Можна було б знайти і пошукати, звісно.
Саньок, ти не бачиш леопардового ремінчика якогось? <laughs> Покажи його. Що там твій сканер?
Ні, леопардового немає, поки немає. Ну, нічого страшного буде. Це ж як назло, ти розумієш, коли тобі треба, ти хрін це знайдеш.
Попередній випуск тому прямий доказ.
А ось цей шкіряний ремінчик, ну блін, ідеально підходить і до тої плетенки браслета, та? І до моєї в'язаної суконьки. М?
Ти, мабуть, не знаєш, про яку суконьку йде мова? Та ось цю, в'язку, секонд-хенда. Ти що? Ти що, не пам'ятаєш? Капздець, для кого наряжалась?
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Санюк, красавчик, Санька допомагає мені. О, от з такими бляхами. <laughs> Зараз в тренді. Тобі личить. <laughs> Подиви, на яку я сумочку круту знайшла. Шкіряна. Крутяк. А що коштує? 255. Прикольно, подивись, який такий малесенький багетик, та? Ну, коротше, вона дуже крута. Але дорого 255 гривень. Да, ну прикольно. Ось така крихітка.
Молодець.
Я розгубилася. Коротше, цей Опа. А я не влажу в цей браслетик. Ядрить колотить. Ні.
Трясця його матері!
Любі мої, я думаю, я для вас сьогодні дала достатньо корисної інформації, що актуально цієї весни та й взагалі у 2024 році з прикрас та аксесуарів. На цьому я прощаюся.
В смислі? В смислі, це все?
Я просто трішечки розгубилася, мені треба зараз чітко стати і подумати, що мені реально потрібно.
Краще б я сюди не їхала і не бачила, скільки тут всього є.
Трындець, а тепер спати не буду, тепер зараз вдома приміряти буду кожен свій лук і дивитися, що мені до кожного луку треба.
Ні, ну цю дерев'яшку я точно купую.
Любі мої, не забувайте підписуватися, залишати вподобайки та коментувати. Я читаю кожний коментар і реагую на нього. Радію взагалі, коли ми взаємодіємо разом з вами. Дякую, що зі мною, і до наступного випуску.